Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Хочу бути пожежником. Маленький ведмедик Оскар дуже хотів бути пожежником. Він уже мав червоний костюм і навіть автівку з педалями. День у день він чекав на пожежників, готовий будь-якої миті їм допомогти. Але вони ніколи до нього не приходили. Одного дня ведмедик не витримав і стрибнув у свою автівочку. Сьогодні я буду справжнім пожежником, упевнено сказав він. У сусідньому дворі він почув дитячі крики і відчув неприємний запах, і побачив дим. Я маю допомогти, вигукнув Оскар. Загасити полум'я – це робота справжнього пожежника. Оскар дістав свій пожежний шланг і полив усе навколо водою. Проблема вирішена, пишався собою ведмедик. І він поїхав на пошуки нових пригод. І нові пригоди не забарилися. На верхівці дерева сидів маленький кіт. Немає часу, щоб діставати драбину, подумав ведмедик. Треба врятувати бідолаху. Не вагаючись ані секунди, він звільнив кошеня. Я справжній пожежник, задоволено вигукнув ведмедик і рушив далі. Оскар дуже радів, що зміг допомогти іншим. Він співав за кермом своєї автівочки. Оскар поспішає на допомогу. Віу, віу, віу. Оскар уже тут. Але, крутячи педалі з такою швидкістю, він не помітив фургончик продавця морозива. Бум! Бах! Упс, можливо, мені прийшов час повертатися додому, подумав маленький ведмедик. Але, звісно, спочатку він має допомогти очистити все від морозива.
Який чудовий день, думав Оскар шляхом додому. Я можу себе побалувати кількома цукерками з магазину пані Кізоньки. Але, діставшись магазину, ведмедик побачив перелякану пані. Допоможіть, рятуйте, кричала вона. Нарешті, пане пожежнику, допоможіть, мій маленький песик залишився на горі. Але я не намагався пояснити Оскар. Проте налякана пані коза його не чула і благала про допомогу. Оскар не мав іншого вибору. Він обережно пробрався в магазин солодощів. Тут пахло смаженим зефіром, але це не було схоже на затишний вечір біля вогнища. Маленький ведмедик був жахливо наляканий. Він згадав усі історії про пожежників, які матуся читала йому на ніч, і сміливо зробив крок уперед. Аж тут пролунали сирени пожежних. Проте Оскар продовжував потроху просуватися вперед. Він мав врятувати песеня. Оскар встиг вийти саме вчасно, перш ніж дим поширився усюди. Я гарний пожежник, подумав він. Оскар простягнув пані Кізоньці свій шолом. Він був наповнений улюбленими цукерками ведмедика. Ось все, що я зміг врятувати, сказав малюк. Аж тут серед цукерок пані Кізонька помітила свого песика. Вона ніжно поцілувала Оскара і сказала: «Який ти чудовий пожежник! Я завжди це знав», – гордо промовив Оскар. «Коли я виросту, я стану справжнім пожежником, а поки що я заробив кілька смачних цукерок».
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.